Доброго дня, пані та панове! У нас сьогодні пі ді ар. Як я й казав, а може не казав, я не знаю ще, в якій послідовності я буду викладати різного роду відео. Минула машина у мене була градова, двісті двадцять вм'ятин. І, як я й казав, мені хочеться ще щось для тренування взяти і потренуватися вже з якимось пошкодженням. І ось отримав отаке пошкодження. Така здорова вм'ятина, бачите, як пожоване, як воно тут все. Коли я дивився на цей автомобіль вперше, і мені здалося, що тут та раз-два і готове, але вже коли ця туша зайняла весь мій гараж, і я повключав світло, я бачу, що працювати тут досить, досить прийдеться. Коротше, задача така. Максимально зберегти покриття, щоб не, не фарбувати. Ніхто, ніхто не хоче фарбувати. А якщо маляри, в яких я взяв цю машину, почнуть це робити, звісно, пошкодження будуть вирівнюватися споттером, там всі діла, шпаклюватися, ну і прийдеться фарбувати. До того ж тут пікселі, тут матово вже зацарапана ця зеленка. Коротше, моя задача зараз, якщо, я зразу сказав, без гарантій, без нічого. Як вийде, так вийде, я тренуюсь. Е, вирівняти максимально. Якщо щось піде не так, вирівняти під малярку. Але ми бачимо, що це мат. Ми бачимо, що це ще й пікселі, які мені просто не дадуть моєю лампою подивитися на цю вм'ятину у всіх її спектрах і ракурсах. Тому щось треба придумати для того, щоб я її бачив. І найперше, що я придумав, це, не знаю, старожили мого каналу пам'ятають, як я показував, як вивести шпаклю. Не знаю, може років п'ять тому я показував. Це звичайна фольга.
Так, майже все виріхтовано. Вузлик розв'язаний, є пошкодження фарби. Ну, оцю частину я ще не торкався, займався цією. Але мені вже нічого не видно. Через матовість, бачите, полосочків зовсім нема. Тому фольга. Трошечки води. Хопа. Як тонування робимо. І що у нас виходить? Аж нічого, блядь. Трошки стало краще, але я все одно не бачу ліній. Я все одно не бачу ліній. Так що. Ой, блін. Ну і що його робить? По матовому то і рихтувати, як воно вирихтується. Ні, ну краще стало. От, оцей бугор дуже добре стало видно, бачите? Цей провал добре стало видно. Але все одно то не те. Ну, вийшов результат все ж таки під малярку. Можете оцінити. Нічого кращого в мене не вийшло. Матова поверхня, нічого не видно. Е, тут був жовтенький, чи той біжевий, отакий колір. Е, оскільки там такий згусток е, з пошкоджень, а у мене такого кольору нема, а чорний балончик є, то я отак зробив. Зараз він підсохне, його ще пилючкою притрушу і буде от, от такого кольору. А там, де зеленка, в мене є зелена фарба, я підфарбував, і ржавіти не буде. Ну, в принципі, Як для малярки, от якщо б мені пригнали би і сказали, ну от, фарбуй, то ще й нічого, мені здається, було б. Форма придана. Для шпаклі там може, коли буде шпаклюватись, десь щось підстучати, може потрібно буде якісь бугорки. Зверху отут розійшлось все, теж чорненьким он підкапав пошкодження. Мені здається, норм. Два отвори тут зробив, підфарбував, зараз підсихають. Все, буду збирати і віддавати. Таке тренування у мене сьогодні було. Важкувате, але потрібно тренуватися.